Let's go! Збирайся до п'ятого класу. Додаємо стиль. З підвіскою рюкзак точно мій. Пенал потрібний більший. В п'ятому класі однією ручкою не обійдешся. Ручка пише стирай та звичайна. Два олівці з гарними стразами, гумки, точилка з контейнером, лінійки та циркуль, маркери для красивих конспектів, закладки та скріпки, ножиці з котиком, якісний щоденник, обкладинка в моєму стилі, зошити беремо декілька предметних з підказками і звичайні для інших предметів та контрольних. Перевіряємо пляшку, щоб не протікала. Потоп в рюкзаку нам ні до чого. Ланч кладу в окреме відділення, він того вартий. Не забуваємо про фізру. Сумка для змінки є.